Приклад цього – це Китай. З 1950-х років там передбачена смертна кара за корупцію в великих обсягах і дуже жорстке покарання по позбавленню волі за меншу корупцію. Там, оскільки це авторитарна держава, немає проблеми із імовірністю викриття і з імовірністю покарання. Там дуже сильно працюють правоохоронні органи, там суди перебувають під контролем партії. На їхньому з'їзді партії в 2012 році було оголошено кампанію проти корупції. І з цього моменту мало би бути зрозуміло, що значно зростає і ймовірність викриття, і ймовірність покарання. Але, незважаючи на це, є дуже цікаві дані і цікава стаття, я її залінкую в описі, що щороку там викривають за корупцію 500 тисяч людей. І страх покарання їх не зупиняє. При цьому з моменту цього з'їзду у 2012 році більшість зараз викритих корупціонерів не перестали бути корупціонерами. А дехто, хто на момент з'їзду ще не був корупціонером, став корупціонером. Тобто навіть в такій авторитарній жорсткій системі з великим покаранням, яке дійсно працює, це не допомагає зменшити істотно рівень корупції.